Друзі, далі звертаємо увагу нашу на схід континенту через те, що вчорашні події для багатьох залишили чимало питань відкритими. Що ж відбувається у Південній Кореї? Тому що несподівана спроба тамтешнього президента Юн Сок Йоля запровадити Україні воєнний стан закінчилися провалом. Парламент проголосував за його скасування, а самому лідеру тепер загрожує імпічмент. Як передає місцева новинна агенція Йонап, опозиційна демократична партія цієї країни планує звинуватити гаранта у державній зраді. Лідер політсили Лі Джен Мьон назвав оголошення воєнного стану незаконним і заявив, що Юн більше не є президентом Південної Кореї. Тепер парламент має проголосувати за початок процедури імпічменту протягом сімдесяти двох годин після того, як пропозицію внесуть на пленарне засідання. Утім, перші відставки почалися уже. Наразі всі старші помічники президента Юн Сок Йоля, включаючи керівника його апарату, заявили про бажання піти зі своїх посад. Крім того, скласти повноваження вирішив і міністр оборонної, оборони Південної, Південної Кореї Кім Йон Хен. Посадовець взяв на себе повну відповідальність за запровадження воєнного стану, заявивши, що саме він і запропонував президенту його оголосити. Міністр додав, що всі військові, які виконували обов'язки, пов'язані із питаннями воєнного стану, виконували його вказівки, і вся провина за насильство та сутички нібито лежить винятково на ньому. Згадаємо, що відбувалося вчора під парламентом у Сеулі.